Зараз ось ця ідея про створення Європейського оборонного союзу, армії Об'єднаної Європи, ця ідея виходить на перший план, і Україна починає її проштовхувати. Ось зараз цю ідею вкинув до обговорення президент Зеленський. Її підтримують Франція, її підтримують інші країни. Зрештою, її повинні підтримати всі політики здорового глузду, лідери держав Європи, які вболівають за розвиток європейського континенту і які зацікавлені в тому, щоб зберегти от той простір цінностей, який є, і не допустити остаточної руйнації основних вимог та принципів міжнародного права, перегляду кордонів, втручання в внутрішні справи, порушення суверенітету і так далі. Потрібна армія, потрібен оборонний союз, потрібно більше вкладати в оборону і безпеки. Про це зараз говорять всі, і про це говорить президент України. Ми це робимо.